Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, що таке плато при схудненні, чому воно виникає і як його пробити. Плато – це тоді, коли ви худнете і, наприклад, стабільно кожного тижня по одному кілограму, і от ви схудли вже на десять кілограм, і тут стаєте на вагу, і все, вага не рухається. От така як була, така і є. І ви чекаєте там кілька днів, чекаєте тиждень, дивитеся, а вага все рівно не йде вниз. Все. От це називається плато, тобто зупинка в схудненні. Зараз я вам розкажу три основні причини, чому це стається і як це виправити. За останні п'ятнадцять років моїх експериментів з вагою, схудненням, набиранням ваги і так далі, я зустрічав плато кілька разів, і кожного разу воно було інше, по інших причинах і інше вирішення цієї проблеми. І сьогодні я вам поділюся своїм опитом, і я думаю, що це буде вам дуже корисно. Перше, що потрібно сказати, це я буду вам розказувати про плато, зупинку схуднення, іменно тоді, коли воно сталося через якісь фізіологічні причини, а не через те, що ви додали сьогодні Кока-Колу і у вас затрималася вода в організмі, або з'їли набагато більше солі і так далі. Якщо у вас така ситуація, що, можливо, ви додали якийсь неправильний продукт або новий продукт і вага перестала йти вниз, то подивіться моє попереднє відео, в якому я розказував якраз про це. А в цьому відео я розкажу іменно про плато. Значить, перша і дуже поширена причина плато – це тоді, коли ви вже занизили калорійність засильно. І от представте, що ви їсте якусь кількість калорій в день, ви робите дефіцит, і ви робите дефіцит не десять-п'ятнадцять процентів, а двадцять або двадцять п'ять процентів. І так, ви будете худнути, ви будете худнути чуть-чуть швидше, якийсь період часу, але потім через місяць, будь то через два місяці, ви все рівно встанете в це плато, і вага йти вниз більше не буде. Чому? Тому що організм стресує. І всі ці два місяці він дуже сильно стресував через великий дефіцит калорій, і він заповільнив обмін речовин в вашому організмі, і тепер він уже не хоче худнути, тому що тепер він уже не використовує ту кількість калорій за день, яку він використовував раніше. Він заповільнив обмін речовин, він відключив деякі органи, системи, тепер ви думаєте повільніше, ви ходите вялим і так далі. І загальний базовий обмін речовин у вас заповільнився, і організм став в плато, і він більше худнути не буде. Якщо у вас сталося плато по такій причині, як це можна виправити? Насправді легше запобігти, ніж виправити, тому ніколи не потрібно робити дефіцит калорій більше, ніж десять-п'ятнадцять процентів. Але якщо вже це сталося, то виправити можна тим, що підняти кількість калорій до нормальних, зробити дефіцит десять процентів і продовжувати їсти правильно, продовжувати робити все, що ви робите, і вага піде вниз. Просто треба дати організму зрозуміти, що цей стрес і завеликий дефіцит калорій, який ви зробили, все, він закінчився, стресувати не потрібно, зараз у нас все нормально, ми їмо з дефіцитом десять процентів і продовжувати вести правильний образ життя, і вага знову піде вниз. Друга найпоширеніша причина, чому стається плато, і в мене теж це було, це вам потрібно перерахувати кількість калорій, яку ви їсте. Приведу вам приклад. От ви важите условно сто кілограм і ви їсте дві тисячі калорій щодня. Ви худнете, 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 скинули десять кілограм, зараз ви важите дев'яносто кілограм, продовжуєте їсти дві тисячі калорій щодня і дивитеся, чому вага не йде, в мене плато. Чому так? Тому що ви знайшли ваш дефіцит і ви порахували, що коли ви важили сто, вам треба їсти дві тисячі калорій для того, щоб худнути. Прекрасно. Але ви схудли на д-, до дев'яноста, ви схудли на десять кілограм. Це означає, що ваш організм уже набагато менший, легший, він уже не носить на собі таку велику кількість жиру або води, і ви втратили якусь частину м'язів. І ваша базова кількість калорій, яку ваш організм потребує щодня, зменшилася. І тепер оці дві тисячі, коли ви важите дев'яносто, це вже і є ваша кількість калорій для підтримання ваги, а не для схуднення. Тому вам потрібно перерахувати. Тому зазвичай, е, я перераховую кожні кілька тижнів, е, кількість калорій, яку потрібно їсти для того, щоб продовжувати схуднути, просто для того, щоб якраз таки не встати в це плато. От якщо ви вже в нього встали, то просто перерахуйте і подивіться, можливо, ви вже і не на дефіциті калорій, і вам потрібно зменшити. Або можете, як я, перераховувати завчасно для того, щоб і не наступило це плато, тому що завжди легше запобігти, ніж уже виправити. І третя, дуже поширена причина – це у вас уже зменшилася чутливість до гормонів у вашому організмі. Що це таке? Я дуже часто кажу, що схуднення – це гормональний процес. Конкретно, щоб ви схудли, ваш організм має виділити гормони, які приходять до жирової клітини і кажуть: дай, будь ласка, нам енергію. Забирають енергію і ви використовуєте цю енергію. Тобто це гормональний процес. І якщо ви худнете вже довгий час, пройшло два місяці, три місяці, ви кожного тижня худнете регулярно по одному кілограму, по два кілограма, організм весь цей час виробляв ці всі гормони, організм їх бачив, віддавав жир, віддавав, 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 і зараз у нього вже чутливість зменшилася, і він вже не бачить цих гормонів. Організм виділяє гормони, а ви вже їх не бачите. І для того, щоб виправити цю ситуацію, треба зробити один крок назад. Тобто підняти кількість калорій, яку ви їсте, зійти з дефіциту, вийти на підтримання і поїсти так днів сім-десять, щоб організм відновив чутливість рецепторів до гормонів схуднення. Посидіти так тиждень, можливо, ви навіть не берете пів кілограма, кілограм, але потім у вас чутливість відновиться, ви знову зробите дефіцит калорій і продовжите худнути, і зможете схуднути там ще на десять-двадцять кілограм. І потім, якщо знову це станеться, то знову один крок назад, два вперед, один назад, два вперед. Це були три основні причини, чому наступає плато при схудненні і як його виправити. Якщо у вас є питання, пишіть, я відповідаю на всі коментарі і дякую за перегляд.